Вітаю на каналі Gant Ukraine. Мене звати Олександр. В цьому відео розглянемо функції програмування приймача для управління ролетою D C двадцять два дев'яносто A або D C двадцять два дев'яносто два A. Почнемо з повернення до заводських налаштувань. Живлення увімкнено. Світлодіод світиться. Натискаємо кнопку «Програм» на приймачі приблизно на п'ять секунд, поки світлодіод не проблимає шість разів. Відпускаємо кнопку «Програм». Успішне повернення до заводських налаштувань. Наступне програмування пульта. Пульт модель D C шістнадцять тридцять вісім C з комплекту приймача. Живлення увімкнено. Світлодіод на приймачі світиться. Натискаємо «Програм» приблизно на одну секунду, поки не погасне світлодіод приймача. Натискаємо кнопку пульта, світлодіод блимає на приймачі. Повторно натискаємо ту саму кнопку пульта, світлодіод на приймачі світиться. Пульт запрограмований в приймач. Запрограмовуємо другий пульт в приймач цієї ж моделі з комплекту. Світлодіод світиться. Натискаємо кнопку «Програм». Світлодіод погас. Натискаємо кнопку на пульті, світлодіод блимає на приймачі. Повторно натискаємо кнопку пульта, світлодіод світиться на приймачі. Другий пульт запрограмовано. Видалення пульта. Дана процедура видаляє один пульт. Запрограмовано два пульта, один залишаємо запрограмованим, другий видаляємо. Світлодіод на приймачі світиться. Натискаємо кнопку «Програм». Світлодіод погас. Натискаємо кнопку пульта, світлодіод світиться, блимає. Натискаємо повторну кнопку пульта, світлодіод світиться. Пульт видалений. Налаштування часу роботи. Виконується з повністю відкритого положення.
Зверніть увагу, налаштування часу роботи треба для того, щоб не була постійна команда закриття та відкриття, також для відрахунку часу автозакриття та відрахунку часу спрацювання сигнальної лампи. Після спрацювання реле лампа вимкнеться через шістдесят секунд. Для прикладу, сигнальна лампа Gant. Вмикаємо четвертий діп-перемикач. Тривале натискання вниз. Рух до нижньої межі. Повністю закрито. Відпускаємо кнопку. Тривале натискання вгору. Рух до верхньої межі повністю відкрито. Відпускаємо кнопку. Вимикаємо четвертий діп-перемикач. Світлодіод блимає шість разів. Час роботи встановлено успішно. Перевіряємо. Налаштування функції автоматичного закриття. Коли діп-перемикач три знаходиться в положенні OFF, вимкнений, функція автоматичного закриття вимикається. Час спрацювання автоматичного закриття за замовчуванням становить чотири хвилини. Максимальний час для встановлення функції автоматичного закриття чотири хвилини. Для зміни часу автоматичного закриття зробіть наступне. Живлення увімкнено. Вмикаємо третій діп-перемикач. Натискаємо кнопку Стоп на дві секунди. Світлодіод погас. Натискаємо кнопку Програм. Встановили час автоматичного закриття п'ять секунд. Натискаємо кнопку Стоп. Світлодіод проблимав шість разів. Значить, час автоматичного закриття встановлено успішно. Для збільшення часу автоматичного закриття е, натискаємо кнопку Програм більше, тобто п'ять, десять, п'ятнадцять секунд і далі. Згідно інструкції. Перевіряємо час спрацювання автоматичного закриття.
Повне закриття, світлодіод світиться. один, два, три, чотири, п'ять. Спрацювало автоматичне закриття. Активація, деактивація функції фотоелементів. Для прикладу підключені фотоелементи Gant. Фотоелементи з нормально відкритим контактом. Живлення увімкнено. Натискаємо кнопку «Програм» на дві секунди. Е, коли світлодіод на приймачі блимне один раз, відпускаємо кнопку «Програм». Світлодіод на приймачі блимає повільно три рази. Це означає, що фотоелементи активовані. Якщо повторно зробити ту саму процедуру, деактивація фотоелементів вийде, світлодіод проблимає швидко три рази, фотоелементи будуть деактивовані. Перевіримо роботу фотоелементів. Відкриваємо. Фотоелементи не спрацьовують. Закриваємо. Фотоелементи спрацьовують. Ще раз. Закриваємо. Фотоелементи спрацьовують. Дякую за увагу. Не забудьте вподобати відео та підписатись на наш канал Gant Ukraine.